Газ по п'ятдесят доларів, а взамін труби та галоші. Ще сім років тому так виглядали україно-туркменські відносини. Того часу не повернути, однак ми й далі шукаємо можливість отримати дешевий туркменський ресурс. У Києві Віктор Янукович переконав Гурбангули Бердимухамедова звернути увагу на нашу країну, аби блакитне паливо дешевше дав. Навзаєм готові будувати газогони не тільки до України та Європи, а й ті, які Туркменістан спрямував до Азії, зокрема до Афганістану, Пакистану, Індії.
Тот потенциал, который есть в Украине, он в полной мере может быть задействован Туркменистаном в добыче и транспортировке природного газа.
Одна біда – Туркменістан та Україна не сусіди, тож все, як і раніше, залежить від доброї волі Росії.
Газ транспортувався раніше по території Російської Федерації, і це питання теж дуже велике, чому ми не передбачаємо в своїх угодах з Російською Федерацією можливості транспортування газу з третіх країн. Крім домовленості, ми повинні ще певні угоди мати відповідно на транспортування газу. Але треба починати з чогось одного. Давайте почнемо з Туркменістану.
Наша країна вже мала міждержавну угоду про постачання газу з Туркменістану. Документ діяв до дві тисячі п'ятого року, після чого ми втратили таку можливість. Натомість з'явився посередник – Росукренерго.